Вправа 675. Накресли координатний промінь, одиничний відрізок якого дорівнює 1 см, і познач на ньому числа 0, 1, 3, 5, 6. Ну що ж, стартуємо. Спочатку накреслимо координатний промінь. Беремо лінійку і рисуємо тоді координатний промінь. Ось він. Я десь такої довжини, думаю, досить. Зараз, щоб відкласти тоді одиничний відрізок, якого дорівнює 1 см, я скористаюся тим, що у вас в клітинці, і буду вважати, що у мене одна клітинка – це 5 мм, тоді 1 см – це дві клітинки. Отже, відкладаємо тоді кожні дві клітинки одиничний відрізок. На початку ставимо 0, потім 1, потім 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ну і нехай буде 9. Так, добре. Ну що ж, ми накреслили координатний промінь, одиничний відрізок якого дорівнює 1 см. Тепер на ньому треба позначити числа. Ну, давайте я, наприклад, зеленим кольором буду зараз відкладати числа, позначати число 0, це на початку, потім 1, потім 3, потім 5 і останнє 6. Ну що ж, ось таке завдання на побудову. На цьому вправу завершено.